Оксана Лободяк, ми ті, що із ям воскресли. Ти не дивись, здивована дитино, на ту людину, що з хлібиною в руках, струсивши землю, піднімає краєць, з молитвою цілунком на вустах. Ти не дивись, здивована дитино, вона ще пам'ятає ті часи, як лютий ворог навіть в немовляти останні крихти видирав з руки. Ти не дивися, здивована дитино, її історія, що втоплення в життя. Ти розпитай но краще, як було це, щоб не пішло усе у небуття. Ти не дивись, здивована дитино, сліди історії для себе закарбуй. І хліб, що впав освяченим роками, ти в пам'ять про минуле поцілуй.